Вітаю на уроці математики. Продовжуємо з вами набувати досвіду в рахуванні грошей. Давай проведемо маленьку розминочку. Назви сусідів числа. шістнадцять та вісімнадцять. Назви пропущені числа. десять. А зараз які сусіди цього числа? вісімнадцять та двадцять. Зараз дев'ять. Яке число пропущене? п'ятнадцять. Перевіримо. чотири та шість. А зараз які сусіди числа? дев'ять та одинадцять. Назви сусідів числа. дванадцять та чотирнадцять. Молодчинка. Трошки попрацюємо в зошиті. Тож відкриваємо зошит від останньої письмової роботи, пропускаємо вниз три порожні клітинки. А якщо у тебе новий аркуш зошита, то пропусти дві клітинки зверху. І потім посередині запишемо число шосте лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Уважно послухай. Якщо скласти десять монет по десять копійок або дві монети по п'ятдесят копійок, то ми отримаємо сто копійок або одну гривню. Вартість однієї гривні сто копійок. І це треба пам'ятати. І для цього ми запишемо цю вартість в зошит. Давай з нового рядочку разом запишемо, що одна гривня завжди дорівнює ста копійкам. В одній гривні, гривні завжди ховається сто копійочок. Постав відео на паузу і запиши вартість однієї гривні в зошит.
Одиниці вартості, виражені в гривнях, завжди більші за одиниці вартості, виражені в копійках. Одна гривня завжди більша будь-якого числа копійок. Це треба добре запам'ятати. Одна гривня завжди більше будь-яких копійочок. І ось зараз давай порівняємо з тобою грошові одиниці. п'ятнадцять гривень і тридцять одна гривня. Як ти думаєш, яка сума грошей буде більше? п'ятнадцять чи тридцять один? тридцять один. Добре. Тож зараз відео на паузу, запиши цю пару чисел і постав знак, а потім продовжиш перегляд, і ми перевіримо, чи правильно стоїть твій знак порівняння. п'ятнадцять гривень і тридцять одна гривня. Одиниці вартості однакові гривні, тож буде більше тридцять одна гривня, а п'ятнадцять гривень менше тридцяти однієї. А тепер, як ти думаєш, шістдесят дві гривні та шістдесят дві гривні? Подивимось на одинички вартості гривні та гривні. Вони однакові, тож порівнюємо числа шістдесят два та шістдесят два. Як ти думаєш, який знак поставимо? Відео на паузу, запиши в зошит і постав правильний знак, а потім перевіримо разом. Тож між однаковими числами завжди стоїть знак дорівнює. сорок гривень та сорок копійок. Давай спочатку подивимося на одинички вимірювання. Зліва у нас гривні, а справа копійки. І ми з тобою добре знаємо, що гривні завжди будуть більше копійок. Тож який знак треба поставити? Ось такий знак. Гривні завжди більше копійочок. Давай разом поставимо відео на паузу, ти запишеш цей вираз в зошит, а потім продовжиш перегляд.
І ще трошки потренуємося в додаванні та відніманні грошових одиниць. Трохи самостійної роботи. Запиши ці два приклади в зошит, самостійно їх обчисли, а потім повернись до перегляду. І ми з тобою разом перевіримо результат твоїх обчислень. Давай перевіримо. десять гривень мінус сім гривень дорівнює три гривні. А от вісімдесят вісім гривень додати одну гривню дорівнює вісімдесят дев'ять гривень. А тепер давай спробуємо разом обчислити ще один приклад. п'ятдесят дві гривні додати десять гривень. Запиши цей приклад, поставивши відео на паузу, а потім повернись до мене і обчислимо його разом. Так, давай обчислювати. Два числа ми обчислимо по черзі. Спочатку порахуємо десятки. п'ять мінус один. чотири. Запишемо одразу відповідь чотири. А тепер одинички. два мінус нуль. При відніманні нуля одиниці не змінюються. два мінус нуль буде два. Тож, відповідь сорок дві гривні. А зараз можна відкласти ручку. Подивись уважно, у нас є три ряди гривень. Можеш поставити відео на паузу, щоб зручно було виконати завдання. Обчисли усно, скільки грошей в кожному ряді. А тепер давай визначимо, в якому ряді найбільше грошей. Подивимося, в якому ж ряді найбільше грошей. Ось тут, в останньому. Тут на купюрах вказані десятки з грошей. десять, двадцять та один буде разом тридцять одна гривня. А тепер з'ясуємо, в якому ряді найменше грошей. Ось в цьому. Тут найменша кількість грошей. шість гривень.
І ще трошки уваги. Придивись уважно до цього кругу. Яке число в ньому сховалось? Перевіримо. Так, це число три. А в цьому різнокольоровому крузі яке число сховалось? Вісім. Молодчинка! Все ви побачили, все роздивилися. На цьому наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за увагу та старання і до нових зустрічей. Гарного дня!